Братів Люм'єр. От бачите, яке воно от виглядало, вже реально, бачите, серйозне. Тобто це така був ящик, зверху ми дивилися на прокручуємо зображення на кінострічці. Дуже важливий винахід. Який багата ціла промисловість на цьому потім була створена, вона недовго жила, але свій бізнес існував. А саме це було також передувало створення Голлівуду, оскільки Голлівуд це був спосіб втікти на далекий захід від монополії запатентованого винаходу Томасоном Едісоном. Да, він це сам винахід дуже багато збирав бабла, і люди втікли на дикий далекий захід відносно, і створили і заснували там Голлівуд от після цієї от історії. Кінетоскоп був одним з найдавніших кіноприладів, винайдений Томасоном, Томасом Едісоном та Вільямом Діксоном. Тобто Вільям Діксон був одним з перших продюсерів і режисерів фільмів, який кліпав ролики. Тобто не тільки винахідник цього, а й сам кінорежисер і кінопродюсер. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році він став вирішальною подією в історії кіно та кінематографа і став попередником розвитку кіно та кінематографа, яким ми його знаємо сьогодні. Кінетоскоп революціонізував спосіб перегляду фільмів, забезпечивши нову форму розваг та змінивши те, як люди сприймають рухомі зображення. Кінетоскоп був простим пристроєм, що складався з вічка переглядача, переглядача та циліндра з серією зображень, які швидко змінювалися, створюючи ілюзію руху. Зображення фіксувалося на плівці та відтворювалося за допомогою механізму, який швидко змінював зображення. Щоб переглянути фільм, глядач вставляв монету та дивився у вічко. Зображення, що швидко змінювалися, створювали ілюзію руху, завдяки чому фільм здавався живим. Бачите, коробочка, він там дивиться, я не знаю, хто його там крутив, збоку, може, сам глядач собі динаміку, швидкість перегляду регулював швидкістю прокручування. Винахід кінетоскопа став важливим кроком вперед в історії кіно та кінематографа. До його винаходу кінофільми показували лише в кінотеатрах, і глядачі не могли бачити рухомі зображення під час їхнього виходу. З винаходом кінетоскопа люди змогли бачити рухомі зображення в умовах приватності, і попит на цю нову форму розваги швидко зріс. Тобто можна було закупляти такі от плівки і дивитися фільми вдома, не публічно, з кучею людей всяких, в тому числі нетверезих або шумних, а в приватній атмосфері. Правда, не було зато е, аудіо, аудіовізуальної цієї фону, який був часто в кінотеатрах, і не було такої атмосфери, якоїсь там емоцій, люди там переглядали, випромінювали емоції, ви погружали в цю, погружалися в цю атмосферу емоційну. Цього не було, але, як то кажуть, для кожного своє. Різноманіття теж дуже важливе. Кінетоскоп був не лише технологічним проривом, а й культурним. Новий пристрій забезпечив нову форму розваги, яка дозволила людям втекти від повсякденного світу та поринути у світ уяви та захоплення. Кінетоскоп запропонував нову форму оповіді, яка не була обмежена рамками живого театру та дозволила людям переживати рухомі зображення по-новому та захопливо. Винахід кінетоскопа також ознаменував початок кіноіндустрії. Перші кінетоскопні салони відкрилися у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, і невдовзі по всій країні з'явилися сотні салонів, це дуже швидко розвивалося, у кожному з яких показували різноманітні фільми. Популярність кінетоскопа започаткувала нову форму розваг і забезпечила нову галузь для роботи. Тобто ціла індустрія виникла. Кіноіндустрія швидко зростала і все більше людей залучалися до виробництва та розповсюдження фільмів. Тут бачите схематично, тут куча плівок, все це відображається. Тут включимо відосик, швидше зробимо. Тут ви бачите, як воно виглядало. <clears throat> Люди тако дивилися, бачите, як воно це було. Однак кінетоскоп не був позбавлений обмежень. Пристрій був обмежений одним глядачем, і враження від перегляду не було такими захопливими, як під час живої театральної вистави. Ну, про що я недавно говорив. Крім того, кінетоскоп був обмежений короткими фільмами тривалості не більше тридцяти секунд. Ці обмеження призвели до розробки інших пристроїв, які могли показувати рухомі зображення ширшій аудиторії та забезпечували більш захопливий досвід. Ну, про що буквально через кілька років це відбулося. Майже одночасно ці винаходи виникли. Це були такі дві дещо різні індустрії. Ця була більш автоматизована, ви могли в будь-який момент прийти як там автомат, накинути там свою монетку і подивитися собі самому в будь-який момент зручний, а не як в кінопрем'єрах, там люди в очереді, конкретний час сеансу і так далі. Тобто свої плюси і мінуси в кожному винаході, винаході в порівнянні з кінотеатром. Одним із таких пристроїв був вітаскоп, представлений в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Вітаскоп був одним із перших кінопроекторів, кінопроекторів, проекторів, який проектував рухоме зображення на екран, дозволяючи більшій аудиторії переглядати фільм одночасно. Ну, я згодом більше про це в наступних статтях якраз е, е, про це ми зараз будемо говорити. А вітаскоп був значним удосконаленням порівняно з кінетоскопом, забезпечуючи ширший та захопливіший перегляд. З появою вітаскопа кіноіндустрія почала розвиватися ще швидше, а попит на кінофільми продовжував зростати. На завершення кінетоскоп, кінетоскоп став значним досягненням історії кіно та кінематографа, а також ключовим попередником розвитку кіноіндустрії. Винахід кінетоскопа революціонізував спосіб перегляду фільмів, забезпечивши нову форму розваг та змінивши те, як люди сприймають рухомі зображення. Кінетоскоп проклав шлях для розвитку інших кінотехнологій та став вирішальним фактором у розвитку кіноіндустрії.